Добрий день, шановні здобувачі! Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Соціальне партнерство». Дисципліна містить три кредити, тобто дев'яносто академічних годин, з яких тридцять дві години – це аудиторних занять, і, відповідно, п'ятдесят вісім годин відводиться на самостійне опрацювання курсом. Метою навчальної дисципліни є вивчення е, розуміння соціального партнерства в Україні та провідних країн Європи та світу, його закономірності, розвиток та функціонування. Під час опанування навчального курсу ви оволодієте знаннями про мету, принципи, завдання соціального партнерства як системи відносин в соціальній трудовій сфері, ознайомитесь з роллю соціального партнерства у створенні відкритого громадянського суспільства, знаєте історичні аспекти становлення і розвитку соціального партнерства протягом еволюції людства, дізнаєтесь про функції та роль держави в соціальному партнерству, оволодієте умовами, правилами та механізмами організації соціального партнерства в системі соціально-економічного розвитку країни та регіонів, навчитесь аналізувати сучасний стан становлення і розвитку соціального партнерства, визначати роль соціального партнерства у створенні відкритого соці-, громадянського суспільства, розробляти, навчитесь програми соціального дослідження проблем соціального партнерства у сфері соціально-трудових відносин та інше. Під час опанування навчальної дисципліни будуть розглянуті наступні теми: соціальне партнерство як соціальний діалог, соціальний діалог як механізм соціального партнерства та форма демократичного регулювання трудових відносин, вирішення трудових конфліктів як функція держави в соціальному діалозі, колективний договір як форма соціального діалогу, регіональне управління та соціальне партнерство, соціальне партнерство як складова частина та необхідна умова реформи регіональної політики, умови та правила соціального партнерства, концептуальні основи соціального партнерства. Під час опрацювання навчального курсу будуть застосовані такі види робіт: лекція, лекції, практичні заняття, самостійна робота, виконання індивідуально науково-дослідних завдань, консультування, підсумковим заняттям буде залік. Дякую вам за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Соціальне партнерство».